Вітаю! Мене звати Кірілл Левкович. Я учень 4 Б класу Біляївського ліцею №3. Вірш "Вишиванку ранком вдягла мені мама". Автор Кіма Левкович. Вишиванку ранком вдягла мені мама. Українцем сказала: будь сину справжнім. Століттями рве нас ворожа навала, та не скорились й не скоряться браття, не скоряться гніту у ніг окупанта, імення якому щораз однозначне. Жага до волі є вищим гарантом покоління в єднанні, тож вистоїм, значить, ми маємо сили за правду боротись. У кожному серці козацька б'є кров, буде зерно на токах молотись, буде життя, бойовище, любов, любов до живого і цінність свободи, бажання здолати столітнє зло. Ворог розбитий й покараний буде, життя стане мирним, таким, як було.